Бачите, як живуть у нас дідушки покойних бійців, які захищали Україну.
Да. Диви, ні за що. Все гниле, нема щоб.
Фамілію його носить, а забор, а забор немає міській владі зробити.
Да, нема щоб. Нема щоб кучер зробила, який забор дідові нормальний.
Дядь Володя! Здравствуйте! Можна зайти нам, да? А? Та, а я не сам, дядь Володя, я з хлопцями.
Почему ты не сказал детективу, что видела у Васьки пистолет?
Іди.
Так это ты его на меня натравил?
Іди, заходь.
Тебе что-то?
Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Добрий день.
Здрасте.
Нічого, що ми ведемо зйомку, розрішаєте нам вести зйомку?
Я нічого не чую.
Кажу, зйомку ми, ми знімаємо на камеру все, щоб бачила вся Україна, як живе дідушка Героя України, який воспитував його сироту бідненького, бо батько, батько покинув їх.
Ну так бачиш.
Фамілію його носить цього, цього, цього діда Пожарський, правильно чи ні, Володь?
Правильно, ну.
Правильно чи ні? Як ви, бідні, ходили йому, їсточки приносили в дворі, щось якусь конфетку Дімки покойному, так чи ні? І от хай подивиться Совбез і всі остальні, міська влада, як дід бідний доживає віка сам. Правильно чи ні?
Як? Слухай, одна просьба бу- була б до тебе. Ти ж случайно не захватив пачку сигарет з собою?
Ні, Володя, ми купимо вам качу сигарет, поїдемо і купимо, тільки не зараз.
А то мені.
Ось, ось бачите, ось його внук, ось його син, ось його дочка, це мама покойного Діми, ось жінка. Ось все, що осталося в чоловіка. Бит і воспоминання, правильно, Володь? А ну тепер скажіть мені, що тут, що тут вийшло перед Новим годом?
Це я на заводі.
Перед Новим роком що вийшло? Як ограбили вас бандити? Хто тут ограбив що?
Як прийшов парень, каже, я з- е, від Олі.
Так.
Оля мені дозволила, щоб я жив на квартирі.
Так.
Ну, я даю йому ключ, пожалуйста, живи.
Так.
Але він каже, якщо не вірите, можете, по- можете позвонити її.
Угу. Так.
А вона мені дала т- неправильний э, этот номер телефона.
Так.
Звонил, звонил, номер не отвечает, и все.
Це внучка ваша, так? Так, так.
А потом уже милиция пошла к этой соседке,
Угу.
Дзвонить внучка, питає, що за сльози.
взяла у нее номер.
Так.
Они позвонили, ей дозвонились до нее.
І обікрали повністю вашу сім'ю.
Ну вот она, кажется, это ж она, кажется, стоит.
Ні, ні, це, це сусідка. І що, і що вкрали?
А?
Що украли у вас?
Ой, Наташа любила очень красивую посуду.
Покрали посуду.
Всю.
Так.
Хрусталь, э, чешское стекло,
Це дочка ваша покійна любила, так?
телевизор, вентилятор.
Угу.
А який теле- телевізор який?
А?
А телевізор який?
Э, Плазменный, б- большой.
Кольоровий чи? Коштує він, ді- грошей коштує.
Це було, дядь Володя, перед новим, це було перед Новим роком, так?
Перед Новим роком, да.
Е, Приходила поліція після цього до вас?
Приходила, та бо ради Бога, ну хто там буде що робити? Мене вкрали, помнишь, у меня мотороллер стоял все время там?
Да, да.
Его же угнали. Я ходил в милицию, занес трубу эту, ну, может, отпечатки там есть, занес.
Надо було трубою по голові їх бити, щоб вони шукали.
Написал заявление, написал заявление.
Шкаленко надо було.
Я говорю, может, может что- что-то сделать на, на этом мотороллере, чтобы я не был виноватый, потому что номер-то на мне.
Скажете, щоб він це на камеру сказав.
Идите, мы будем шукати. Я говорю, вы будете искать так же само, как машины ищете и все прочее.
Дядь Володя, а дядь Володя, тепер слухайте внимательно.
Повернулся и ушел.
Ви зараз самі проживаєте тут, да?
Один, да.
Один, у вас нема рідні більше нікого. Одна внучка, то вона далеко, за в Одеській області живе.
Оля Віль...
В Іллічовській живе.
Величевский.
А ви самі тут живете.
Я сам живу тут.
Вам буває тяжко вже і вбрати, в дворі треба вбирати, і ще десь допомогти.
Ну, ну зараз сходити за сигаретами я тяжко.
Не можете вже. Тяжко. Тобто ви хотіли, щоб Совбеза, ви хотіли, щоб Совбеза приходив, приходила якась працівниця і вам допомагала, правильно?
Приходила дня три назад приходила е, якась молодиця, е, така в возрасті, о, розпитувала, як я
Так, так. Розпитувала чи допомагала вам?
розпитувала. Ну, вона казала, я вам, що вам треба, я вам поможу, сходю.
Ага. А, а не взнавала, чи можна цю хату вже на них переписати? Не взнавали, ні?
Я не, не питав у неї. Я звертався до цього без за цей субсидію.
Субсидію. Так, дали вам субсидію?
Е, Ні, болт шестигранний.
Не дали? Який, який болт, ну скажіть на камеру? Шестигранний болт вам дали, да?
Да.
Це Галині Кучерці треба шестигранний болт, правильно?
Вони мені сказали, що квартира, хата оформлена на дочку.
То вона покійна дочка.
Вона покійна.
А ви тут прописані?
А, да. А, а більше хазяйки немає.
Оце так, оце так, оце так до дідів відносяться покійних бойців, так?
Переоформляйте.
Ви Дімку воспитали, щоб він погиб за Україну і щоб вам не дати субсидію, так, дядя Володя?
Та не дали. Кому вона треба?
Відкривайте двері, показуйте все. Хай в Умані всі подивляться.
А тим, хто має грошей куча і всього, дають субсидії просто так. А людина, яка в недостатку живе, нічого не дають.
І вікна, вікна відкривають, щоб газ, щоб газ випалити, блядь.
Де справедливість?
Чули? Шестигранний болт.
Кучерихи.
Да. Зараз заїдемо до неї. Набери, Серега, вона ж казала, щоб ти дзвонив, як предупреждав, коли ми.
Зараз я відкрию, дедушка покаже.
Да, ви ж вона зайнята.
Оце покійна, оце покійна мама загиблого бійця, жила тут.
Да, ну я тут нічого не, я тут нічого не прибирав, як, як вони пограбували, так воно все і лежить.
Дочка осталась. Не треба нічого прибирати. Як пограбували, хай так і дивиться, заходимо. Можна зайти, так? Да?
А що, нема? То де бастер, хай купить.
Та він, блядь, вже в хімчистку пішов, блядь.
Оце все після пограбування. Як шманали, ломали, дитина одна осталася сирота, мами немає, брат погиб. І ця внучка, ця бідна, поїхала на заробітки в Одеську область. Оце, оце після пограбування все, що осталося в дитини. Бачите як? Оце так Пожарського Діми щадять рідню всю.
Оля приїхала тільки,
Диви, все поперевертали.
отут фотографія, ота, що в мене Дімкіна.
Наташина фотографія, Дімкіна, так? Да?
Фотографію взяла і фотографію мами мені віддала, все.
Оце як крилися в шкафах, подивися, бачите?
Ось тут телевізор стояв.
Отут телевізор був, там десь холодильник.
Потрощили обогріватель.
Потрошили обогріватель, не забрали обогріватель, ті не забрали.
Все потрощили.
Посуду Наташі покойної забрали, шкаф розламали, бачите?
Двері виломали, на з того шкафа теж. Дивіться, тільки там двері валяються.
Фонарика не взяв.
Нічого страшного. А я засніму все. Оце море після цього всього.
Ми робимо?
Давай сюди поставимо молоду дівчинку,
Поселили дівчинку.
Все по-звірськи потрощили, порвали, повіддергували все.
А, а міліція була, це бачила чи не бачила? Чи вони сюди не заходили?
Шкаленко, мабуть, приходив. Лічно сам.
Кажу, міліція сюди заходила чи ні? Дивилися?
Заходили, писали, знімали ці відпечатки пальців з тарілок.
Ага.
А де ж, а де ж оці, що відпечатки пальців знімали, оце чорне таке? Вони рисують таким чорним, замальовують. Де ж ті пальці вони відпечатки брали?
Отут десь. Я хотів субсидії зробити, не, не хочу.
Хочете, правильно? Буде у вас субсидія сьогодні. Пошли.
Не дають.
Ми зараз йдемо в Совбез.
Хай він з нами піде.
А може поїдете з нами в Совбез?
Це буде.
Може в Совбез з нами поїдете за субсидію зараз?
Ні, а потім іти пішки.
А ми вас привеземо. Бо я її не можу бігти, блядь, буки зробити, не йде. Не треба, все. Міша, знімай його.
Ага.
Давайте ми вас походимо.
Поки я вилізу, ще далеко дойдуть, а поки вилізу.
Вежливо послали.
Алла Васильівна.
Зараз кажуть,
Одну секунду, Галину Михайловну нам треба.
Її немає зараз.
Де вона?
Вона в виконкомі на нараді.
Немає виконкому, немає ніякої наради виконкому.
Ну чесно.
Не брешіть.
Відкрийте кабінет, ми подивимося.
А нехай маму жде. Що це таке тут робиться? Хто це таке подякував їй?
Що там случилося таке? Добрий день.
А з цієї сторони ще дивіться, скільки воно ще зніме, Міша. Де скільки дипломів подяк.
Ну то що, ми не заробили ці дипломи?
Ви заробили?
Ну, звісно, це управління праці.
Ви багато заробили, так.
Правильно я говорю? Вже другий раз воно десь тікає.
Ви вже скільки
Де вона є? Давайте.
Дивіться, зараз планівка у Галини Михайлівни виконкомі на дванадцяту годину.
наробили вже. Нема там ніякого виконкому, ми тільки що звідти.
Оце Галина Михайлівна в виконкомі. Сьогодні ми маємо понеділок.
Прийом громадян, дивіться, приймальна Галина Михайлівна, прийом дня, начальник. Понеділок з восьми до чотирнадцяти до сімнадцяти годин. Ось ця людина прийшла, дивіться, оце його внук погиб, оце ця людина прийшла, дідушка цей прийшов, якому Пожарський, якому, якому субсидію не дають, з нового року не дають йому субсидії.
Що там таке? Як прізвище онука? Ну, знаємо. Як це субсидія?
Заставляють сімдесят шість років, щоб він ходив, збирав справки, чи це його хата, чи це не його хата. Я пробачаю, тоді сторонку. А ви бачите, а тут, значить, написано не заступник начальника прийом, а в понеділок з восьми до сімнадцяти Галина Михайлівна должна бути там, в кабінеті, і
До, до п'ятої години.
Зараз планівка служб.
приймати всіх. Ми не знаємо, які там служби. Хай вона службу проводить в другий день. У нього прийомні дні начальника. В понеділок з восьми до сімнадцяти нуль нуль.
Служби. У понеділка Радченко збирає служби.
А ви збирайте, збирайте сюди соціальну, ця, що по субсидіям службу давайте збирайте сюди.
Освіту, культуру.
Радченко сюди теж визивати.
Ні, ну треба було поперед, ми б розібралися, що в нього субсидія.
Ну, мені останній раз прийшла бумага.
Щоб він якісь справки в сімдесят шість років йшов, собирав. Це нормально?
Справки давайте.
Він вийти за сигаретами не може.
Да я плюнул уже.
Та ніякі справки ми зараз не заставляємо збирати.
Документи є, що є, заставляють його справки. Він ходив. Ви куди ходили, дядь Володя? Куди ви ходили за справками?
Де ви ходили за справками?
Скажіть, будь ласка. Куди вас посилав Совбез за справками йти?
А
Куди?
Де? Де?
ну, в кабинет в этот э, внизу не первый, а, по-моему, третий.
Сидів. Так.
А.
Угу.
І ще вас куди, щоб ви, щоб ви якусь справку взяли з улічкома, чи ви є хазяїн хати, чи що там казали вам, да?
Ні, я, я не брав з, з Улічкома, я брав е, справку е, ну, з Улічкома, але е, хазяйка то Герасименко.
Ні, це треба розібратися, так же ж не можна.
А Герасименко померла.
Ваша дочка Наташа померла покійна. Це Дімина мама померла.
Зараз пере, переоформить хату.
Розумієте, субсидія зараз дається, не, можна не на власника, навіть на
хату. А де ж, а где ж у меня
Так йому
того, що приписаний.
двадцать,
відмовили, і з нового року йому
Такого,
а где ж у меня
відмовили, бо він не є власником.
такого бути
двадцать тысяч
А він нам
не може.
переоформить?
квитанції, квитанції показував на оплату комунальних, що пройшли квитанції, ось йому комунальних.
Може, але він не... Покажіть, де він получає субсидію. Йдемте в той кабінет третій туди.
Оксана, як ти подивишся?
Йдемте в третій кабінет. Йдемте, давайте руку сюди.
Третій чи три?
Йдемте.
А де третій?
Йдемте, дід.
Третій.
Дід, проходьте.
Вони сразу з-під лоба на нас дивляться.
Воно до тої дівчинини я.
До кого ви підходили? Ну покажіть цю дівчинку, до кого приходили? До кого ви приходили? До цієї дівчинки, так? Да?
До цієї дівчинини я заходив.
Якої, якої, покажи.
До якої? До якої ви, до кого ви заходили, Володя? До якої дівчинки ви обращалися за субсидію?
Вон.
До неї, так? Да?
Ну, всі документи вона мені робила.
Оця дівчинка робила?
Да, даже і, і ну, два тижні назад бумага прийшла, принесите еще справки Синельника.
Так. Так. А костилі вам не принесли, щоб ви з костилями пішли ці справки привезли їм, а?
А вам смішно, так? Да? Вам взагалі все смішно, він же не може робити.
От вам і собес. Йдемте до Галини Михайловни, зараз горисполком поїдемо туди, до тих барбес, барбосів.
Ось жінка каже, що, що ви, ви не зверталися. До вас приходив соціальний робітник додому? Дідушка, приходив до вас соціальний робітник додому?
Да, приходила женщина.
Ну, ну, а вона каже, що не приходили. Цей замісник, де вона там?
І що сказав?
То хто бреше?
Що сказав?
А тепер поїдемо зараз в горісполком. Туди, там куч, кучер ваша сховалась в горісполкомі. Зараз в горісполком де поїдемо.
Тільки не дзвоніть.
Зараз позвонять і скажуть, що ми приїдемо.
І в мене немає. А через два дня буде у нас уже.
І в нього ще там така, ото ще мало що того гора інженерний, там ще ступеньки метрів десять.
Мужчина, то ви отам кричіть йому, не дайте йому там сидіти.
Ні, я ми не будемо кричати, ми будемо говорити.
Говоріть так, щоб він там устав, а не щоб сидів.
То ми зараз ми до нього і так ходимо постійно. Ні на що не може дати відповідь.
Ні, він дає, буде.
Да, будемо, да. Будемо.
Ось у чорнобилець першої категорії, без жилья, без нічого, бомж. тридцять років пройшло від Чорнобиля. І на сьогоднішній
Шановні, то хто за нього голосував, скажіть?
Я, наприклад.
Ну, от, от такого, дивіться, я вам скажу одне. Кого не спитаєш, ніхто не голосував. А хто ж його вибрав?
День чотири, тридцять років, і що це людина?
Оце за те, що не ходите на вибори, навіть просто зачеркніть, не треба там е, за кого голосувати, просто іспорти бюлетень, що чи він. А він ото, що не використаний, він собі і користується нами. сім тисяч е, вибрали мешканців із вісімдесяти шести, що проживають в місті Умань. Це що, мер? сім тисяч одної вулиці Леніна, чи як вона там називається?
Заходьте, заходьте. А я ж
Голови міського.
Що нам каже, по цьому питанню ми так каже, разом заходьте.
Да, присаджуйтесь.
Ой, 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 сміється.
Жіночка, сідайте туди, якщо треба. До депутатів Уманської міської ради, громадську приймальню звернувся Пожарський дядя Володя. Це мій бивший сусід, я з ним прожив більше тридцяти років в одному домі, жив з його внуком, ми в одному камені, ви ж знаєте це. Чого він до нас звернувся? Перед Новим роком його квартиру ограбили, ну хату чесно, на, на Чапаєва двадцять вісім. Його ограбили, внучка в нього є, ця внучка зараз знаходиться в Одеській області на заробітках. Цю хату ограбили, винесли холодильник, телевізор, там все, ну він глухий вже, погано чує, ходить дуже погано. Винесли телевізор, все повиносило з цієї хати перед Новим роком. Цей, цей хлопчина, що перед цим до нього приходив, що це, що це там в тій хаті куверсувався. Ми тільки що були там, засняли його битові условия, як він живе і все остальне. О, ця
Почекайте, хлопчина, який приходив, це що за хлопчина? Що,
От він розказував з його слів, що якийсь хлопчина прийшов, каже, що мені внучка розрішила там жити. Ну, твоя внучка. І він опустив ту хату, а той взяв, ограбив цю хату, перевернувся.
Значить, людина обманним путем зайшла до нього, проникла в хату, жила там, в нього проживала, після того його грабили.
Що з нового року нічого не робиться, ніхто нічого не шукає. Далі, він каже, що я, Сережа, звернувся за субсидію перед Новим роком, прийшов сюди в Совбез. Але так як я вже був похилого віку, я на свою дочку, на Пожарську Наталію оформив, як вона, вона не Пожарська, вона по-другому Наташа була фамілія, покойна Наташа ваша.
Я нічого не чую.
Покойна Наташа ваша на другій фамілії, не на Пожарській була вже ж, так?
Герасименко.
На Герасименко. На нього оформив цей будинок, коли вони купляли його.
І вона вмерла, і він прийшов отримати субсидію, а йому кажуть, субсидії нема, бо це не твій, не твій будинок, бо туди якусь треба ще справку взяти. І він ходив за цими справками до весни. Так в нього субсидії немає. Три дні назад до вас прийшов соціальний робітник, так було, Володя?
Я уже с этими справками плюнул. Не надо мне этой субсидии, только чтоб уже меня не, тро- не, не трогали.
Дядь Володя, ви живете самі зараз, я так розумію. У вас нікого нема.
Сам.
Ви самі, ви самі.
Нікого нема.
Ви хочете, щоб до вас прийшов раз в три дні хоча б соціальний робітник, вам щось поміг, може якісь купити продукти, може щось убрати в хаті, так треба чи ні?
Та вибирати мені не треба, там в мене не- нема що вибирати. Одна комнатка маленька.
Але щоб прийшов, подивився, чи ви живіше, не завонялися в тій хаті, не вмерли, так чи ні?
Ото коли здохну, то завоняюся.
О, то ми хочемо, щоб соціальна служба саме була тут є Галина Михайлівна, виконувала свої обов'язки, тобто ходила, посилала своїх робітників, і щоб ці люди виконували свої обов'язки. На сьогоднішній день це вже друге наше звернення. По, по сироті було вчора звернення, а сьогодні вже по цьому дідові. Коли цей безлад в цьому совбезі прекратиться, коли керівництво совбеза почне працювати вже з цими людьми похилими?
Пане Олексію, я почув суть питання. Будь
Слухаю вас.
Ну, приходила женщина один раз, и все.
ласка, дайте довідочку. Ви були там, не були по цьому питанню. Я вас слухаю.
Вот недавно, дня четыре.
Немає різниці, кому належить будинок.
Коли вона прийнята?
Прийнята вона двадцять восьмого грудня.
Так.
Далі. При оформленні субсидії надана довідка про склад сім'ї, де прописана ще Сінельник Ольга Олександрівна. Тобто дідусь проживає і прописаний відповідно до довідки не сам.
Угу.
З ним прописана Сінельник Ольга Олександрівна, яка і проживає за цією адресою відповідно до довідки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження.
Є така.
Ровно.
Ви були на тому місці, де проживає е, дядя Володя?
Е, я не була там.
Там, там один будинок, але він розділений пополам. Зліва живе Синельник, справа отдільний вход в нього, в дідуся. Ви розумієте, так? Да?
Да, я розумію.
Що касується, що касається того, людина цілу зиму прожила на своїх тисячу, там скільки, дядя Володя, у вас пенсії?
Угу.
А?
Пенсія яка у вас, дядя Володя?
тысяча семьсот.
На тисячу сімсот гривень цілу зиму людина прожила і должна платити і за електроенергію, і за це все, десяте п'яте, должна платити без ніяких субсидій. Йому ніхто ці субсидії не давав. Він платив по повній програмі.
За газ внукам, э, вот его детям помочь. Тоже ж надо.
Я розумію, Володя.
Ми працюємо відповідно довідок, які надали нам для призначення субсидій. І в довідці газ, і в довідці про склад сім'ї вказано дві особи. На дві особи призначена субсидія.
Що його заставляли бігати ці довідки собирати, діда?
Хто вас заставляв, скажіть, будь ласка, яку довідку ви приносили? Ми збираємо самі довідки. Світло, газ, все надано.
Куди ви ходили за довідкою, дядь Володя?
Куди ви ходили так?
А?
Вам, вас заставляли е, справки брати какие-то?
Які?
Заставляли вас ходить брати справки?
Все справки, давай справки и все.
Яку справку ви дали? Від улічкома?
Газораздатки.
Може, там хата пополам виясняли щось? Це я зараз не можу сказати.
Ну вот при, приедем, я тебе покажу бумагу, там написано ясно.
Понимаєте, тут взагалі на Герасименко Наталію. Ну, це такі може
Їх вже немає.
Олександр Володимирович,
бути нюанси. Не
Значить, я
ми хочемо від вас, ми хочемо від вас, щоб ви допомогли цьому
дивлячись на Значить, субсидія призначена.
я, я почув суть питання сто відсотків.
пенсіонеру. І
Візьм- Берете під контроль цей випадок, берете людину, щоб більше не було ніяк нарік...
Так, ми сьогодні все вияснимо, так.
ніяких нарікань. Людина не повинна бігати ні за якими справками, ні за якими довідочками.
А ви не можете?
Е, Потім ще одну одне цей.
Да.
Людина, ви бачите, що він не, не зовсім добре чує. Е, Будь ласка, взяти в письмовому вигляді, надати, надати людині повністю всю інформацію, щоб він знав, що йому треба робити, кого чекати.
Слуховий апарат може якийсь.
І то- точно так само взяти контакти його всі цієї людини, і щоб я більше цього випадку такого не було.
Олександр Володимирович, можна я добавлю щось? Ви знаєте, де він живе? Не знаєте, ви ніколи там не були. Ви зайдіть спитіться на Чапаєва двадцять вісім, що туди під ту гору, він поки вип- випхне цей дід, це в нього інсульт буде. А ще в нього є ступеньки донизу, до самого яру аж до річки.
Да.
Там ще тих двадцять ступеньок. Дідушка не може пересуватися. Ми його півчаса ждали, щоб він пройшов сто кроків. Ви розумієте, як він має ходити справки собирати? Розкажіть.
До нього приходили за місцем проживання.
І є письмове підтвердження це?
ви їм об'ясніть.
Ну, письмово ми не беремо, ми пропонуємо.
А як?
Якщо дідушка зараз согласний, ми його прямо
Можна.
Ви можете говорити,
сьогодні веземо.
Володя, ви согласні, щоб до вас приходила дівчинка від селя Совбеза?
що хочете.
Ви їй написали список, вона пішла, купила вам поїсти,
Шановно, ви можете що хочете говорити.
Предлагаю.
убрала в квартирі, тому що якої що то документами.
Мені не треба цього.
Ну їсти треба, щоб пішли купили, ви ж не можете ходити.
Знаючи Галину Михайлівну, не знаю, що предлагає.
То, що пільгове перевезення у нас має фінансуватися, вже з держави вже не фінансується.
Ми, ми...
Нам держава допомагає.
Або на вибори знову будуть їздити.
Це нормально, не переживай.
Може і так.
Пільги будуть, коли будуть вибори, да?
Може і так, да, бо що буде кожен рік.
Восени.
Давайте не затримувати, бо там в мене ще люди ще.
Добре.
Ви ні за що поки не платіть. Підуть суми субсидій, вам там перекриється оплата.
Ні, я за все буду платити, а потім буду розхльобувати, так як
Звір. Поки що не платіть.
я за газ вже заплатив дві з половиною тисячі.
А тепер не платіть.
Да.
З першого дня на свалки проробив трактористом везде. От. Це його посвідчення пенсіонера. От. Бачите. Це його Дімка носить, покойний носив його фамілію. Бачите, Дімка носив його фамілію. Оце так. Гибнув тільки непонятно за що.
Серега, ну слухай ось. Прийшла ця жінка до Галини Михайлівни, то каже, людина бомж, нема квартири. А вона каже, давай Дмитрушка тобі комнату виділю. А вона каже, поміняйтеся з квартирою.
На камеру це можете сказати?
Скажи на камеру.
Ну і казала.
Кажіть ще раз на камеру це все.
Як я ходи, прийшла до Олександра Володимировича, тут Галина е, Михайлівна ця, Кучер, та вона каже, з якої, яка пожили проблеми, що це ось чорнобилець першої категорії, кажу, і немає де жити, нема жилья.
Михайло Кучер. Кучер.
Вона каже, що я можу допомогти, виділити у Дмитрушках кімнату, там є то лі гостиниця, то лі, не знаю, який там, а, типа санаторія.
Типа санаторій.
Можу виділити кімнату у санаторії. А я кажу, то це він за тридцять років був у Чорнобилі інвалід другої групи війни, чорнобилець першої категорії дожився, щоб це тільки йому виділили в санаторії кімнату. То хай собі її, я кажу, виділіть собі її.
Або квартиру вам хотіли, щоб ви квартиру поміняли, дали йому квартиру.
Ні, в нього нема взагалі, взагалі.
Ну, щоб ви свою поміняли, дали йому жилье своє, да?
О, ні, вона не казала цього. Вона каже, що я
Можна мені сказати? Дивіться, будь ласка, я вже шістнадцять років ходила до Юрія Івановича Бодрова. Е, Він дав мені кімнатку, тимчасову кімнатку, тимчасову е, розпорядження документа е, на житло, яка без всяких зручностей. У мене є усі документи, є фотографії будинку. Вот. І, і вже, вже в даний час вже Цибрій Волод... Олександр Володимирович. І син у мене теж пострадавший, теж в Києві, пострадавший на Майдані. От, теж ніякої допомоги. Тільки ходжу на прийом, от ходжу і об...
Вони ж не були на тих майданах.
Не були, звісно, не були. На Майданах не були на Майданах.
Сибрії не були на майданах. От і чисто вони допомагають.
Да. От. І ми абсолютно немає де хлопець жити. Одна кімнаточка, чотирнадцять квадратних метрів кімнатка. І хлопець не має ніяких, ні коштів немає допомоги, ні житла, не, не, не будують, не роблять ремонту. І е, ходимо ми ні з чим на сьогоднішній день.
Що я буду казати? Що Дімка мій внук, що я його виростив після того, як батько втік.
Да.
Прожив скільки з першого дня ж тут, сімдесят п'ятого года, по-моєму.
Хіба можна?
Да.
Не по-моєму, а точно з сімдесят п'ятого года.
І воспитував цих внуків. Все время вони тут бігали.
Ужас.
Да.
Ужас.
Да.
То ви хоч помагайте щось їх там колотіть, оте крокодилов отих.
Питаємося ще?
Що це таке? Так хай.
А вони кажуть, а вони кажуть, біжи, провірся, зроби слуховий апарат, сходи, збігай на костилях, побіжи, зроби слуховий апарат. То хай приїдуть, то хай приїдуть, заберуть, як вони хочуть допомогти, зроблять йому обслідування, назначать йому, який там врач назначить слуховий апарат.
За що робити?
Як це, як це дід уже може сам, що ми його автобусом привезли, як він може сам піти туди і взяти...
Так а що він не стоїть на учоті там?
Ніде він ніде нічого, йому наплівати, вони їм на... оце три дні назад прийшли.
Там же ж Красный Крест присилають женщину, которая що-то должна.
Нічого нема.
Кошмар, ужас.
І сьогодні прийомний день в Галини Кучер, а її на місці нема, вона на якихось там виконкомах, шмаконкомах, а написано понеділок з восьми до сім, з дев'яти до сімнадцяти години прийомний день громадян. Ми прийшли, міський голова був, а її нема, вона собі фігера тут, фігера там. І її цей дід, і всі остальні в Умані наплівать.
Да. Воно її ось.
Ото вона як тітушок возила на той Майдан, і зараз вона сидить, і цих людей гнобить, як на тому Майдані гнобили.
Я теж така бідна жінка. Мені сімдесят вісім років. Не дають жінку, щоб мене обслуговувала, бо в мене діти не на пенсії.
Нема кому.
От. Нема кому. А треба брати, треба платити. А за що я буду платити?
Держава мені нічого не допомагає. Старі люди їм нікому не треба.